Дивись, вони, коли люди зустрічають чи бачать, от кажуть, от ти, ти, ти блогер, І... а не знають, хто я. Навіть як зовут, не знають. Того спеціально для вас, якщо вам цікаво, я Сергій Іванчук, я взагалі обичний пацан з Полтави, з Падова, з району. У мене мама проста вчителька, батько у мене столітний краснодерівщик. ну, вони такі інтелігентні, начитані, там бабуся була книгарні там завідувала. Ну, тобто така сім'я проста, але дуже така культурна була. Я все життя займався там українськими народними танцями. Я вже на бандурі 12 років відіграв, ніхто це не знає. Якби не відстрелили ці пальці, я можу далі грав там, на гітарі, на фортепіано, на вокал, у мене понятно. І все життя я займався оперним вокалом. Ну я дуже швидко побачив, що ти перед вокалом багато не заробиш, а займатися не хотілося. Я там створив маркетингове агентство. Я десь відео розказував, як там, заробити там що якісь гроші, що краще всього йти в онлайн, і слава Богу, моє не життя зв'язало з онлайном. і, і от, ну, Я завжди в цьому напрямку рухався і забезпечував собі там і життя в Італії, і навчання в Італії, і заняття вокалом тільки за допомогою того, що в мене там був бізнес. Я, я, я не знаю, що розказувати про. Я дуже дуже, обичний вообще пацан. Не знаю, мені, мені здається, нічого особливого. Просто якось так стало, що я пережив багато. І е, через те, що я блогер, можу доноситися до людей. Мені каже, це все нічого більше.